Вітаю, хлопці! Як і обіцяв, каракулі. Така м'якенька-м'якенька тканина. Трохи тягнеться, ну прям так обгортає вашу голову. Дуже чудові відчуття. Незвична була модель Bishop, там тканина сукно, як шинель. Теж свої переваги. Ну тут зовсім друге відчуття. Така м'якенька якась воздушність. Питали за колір, є колір вино. Покажу, якщо замовлень не буде, покажу і покажу колір вино. Ну, там вона однотонна і менше цих каракулів, ну схожа тканина. Це 59 розмір. Готовий. Так що Viber, вартість ви все бачите. Пишіть, відправляю. До нових кепок. А, згадав, там один умнік писав, що отримав таку кепку та викинув в мусорку. Ну, я думаю, друже, ти або дикун, або балабол. Тому замовляй ще, подивимось, хто ти насправді. До нових кепок.